Усім привіт! Ви на каналі Життя на Полтавщині. Сьогодні ми з Діночкою будемо консервувати помідори. Підготували баночки, порізала морквочку на тертку спеціальну таку, цибуля, перець чорний горошком, перець духмяний горошок і зонтик кропу. Треба ще принести. Діночка, давай рецепта покажемо, давай. Шукай на рецепта маминого. Помідори. Я люблю помідори, щоб були солодкуваті. Тому закриваю ось такі, які нам подобаються. Ось наш рецепт. На 3-літрову банку потрібно 6-8 столових ложок цукру, 2 столові ложки солі і 2 столові ложки оцту. Ну, на дно банки хто що любить вже. Так як в мене 1,5 літрові баночки, я добавлю тоді 4 ложки цукру і по ложку солі, по ложки оцту. І заливаємо водою і стерилізуємо. Все дуже просто. Помідорки вибрала такі не дуже великі, які є більші, які є менші. Будемо консервувати, да? І залишилося вже зовсім небагато для кетчупу. Одну порцію ми вже закрили, да? Да. І ще зробимо ось такі ціленькі помідорки. Зимою до картопельки. Да, Діночка? Да. Обов'язково у помідори кидаю духмяний перець, тому що помідори дуже люблять духмяний перець. Дуже смачно. Ось так все на дно покидали. Тепер можна кидати помідори. І обов'язково кожну треба трошки надколоти і тоді кидати. Ось, дивіться, маленький роблю надріз, де плодоножка, і тоді кладу у банку. Одною рукою незручно показати, але ви зрозуміли. Ось тут робимо ножем надріз. Чуть-чуть, щоб вони не лопали і щоб всі гарно провелись. Тому що буває, зимою відкриваєш баночку, один смачний, а один такий дуже несмачний. Це тому, що помідорина одна буває проколиться і набереться гарно розсолу смаку, а одна ні, тому такий смак. Тому я тепер завжди обов'язково проколюю. Ну все, понасипали, поналивали, можна заливати водичкою і стерилізуватися. Тепер приступаємо до іншого рецепту – помідори кусочками. На дно банки також кладу цибулю, моркву, перець духмяний, перець горошком і потрібно помідорки порізати на дольки. Якщо більший, то на 6 частин, якщо менший, то на 4 частини. І на 1 літрову банку потрібно ось рецепт. Просто засипаємо все в баночку і заливаємо водичку і стерилізуємо.
Ось такі помідори кусочками у нас вийшли, дуже смачні. Спробуйте цей рецепт.
Тепер приступаємо до наступних помідорів. Це в нас буде томатний сік. Помідори потрібно помити, почистити, відрізати все лишнє і нарізати на невеликі шматочки, щоб пройшли через м'ясорубку. Я просто пропускаю через м'ясорубку, так як в мене немає соковижималки доброї. Є, але вона така неякісна, тому мені зручніше просто на звичайну таку дрібненьку насадочку м'ясорубку. Помідори пропускаю і потрібно буде проварити десь півгодини. Ось ми перемололи і засипаємо, заливаємо у велику каструлю і ставимо на вогонь. Коли закипіло, я додаю цукор, сіль та перець за смаком. Тут вже яке кому подобається. Обов'язково пробуйте на ваш смак. В кінці я обов'язково проходжуся погружним блендером. Тоді сік получається без таких крупиночок і навіть перебиваються ось ці кісточки. Покипів, в стерилізовані баночки заливаємо і готово.
Ось подивіться, яка красота, як багато ми всього закрили. Дуже гарно потрудилися. Ось наші помідорки, які ми закривали ціленькими, все гарно проварилося, дуже гарні. Це кетчуп, я закривала, але рецепт не зняла, тому що дуже поспішала. Хочу закрити ще одну порцію і постараюся для вас обов'язково зняти рецепт. Це наші помідорки кусочками, дуже класні. І томатний сік. Ми вже вчора посмакували з піцею, дуже смачно. Тому всім, хто закриває помідорки, консервує в цю гарячу пору, всім бажаю наснаги, терпіння, любові до вашої справи, щоб у вас все гарно виходило і смакували зимою. А на цьому я прощаюся з вами. До зустрічі у нових відео. Пока-пока!